Лозівська громада – одна з чотирьох в Україні, що обрали для участі в пілотному проєкті Швеції «Посилення управління побутовими відходами в Україні». Мета програми – покращити якість поводження з відходами за європейськими стандартами. Інші міста-учасники – Одеса, Кременчуг та Івано-Франківськ. Секретар міської ради Юрій Кушнір розповів, більше ніж півроку представники громади проводили перемовини з потенційними партнерами, захищали власний проєкт будівництва сміттєпереробного заводу та відвідали презентацію ініціативи в Києві.
Проєкт після того, як ми в Харкові, в Києві були на попередньому на захисті і на презентації програми в Україні, потім було погодження з обласною військовою адміністрацією. Так, таке погодження отримали. Буквально тиждень, тижня два тому ми отримали підтвердження, що нашу програму відібрано. Даний проєкт передбачає допомогу нам як технікою, контейнерами. Тобто ми зазначали про те, що після об'єднання громад у нас ще немає повної спроможності охопити всю територію нашої громади централізованим збором твердих побутових відходів.
Програма реалізовуватиметься організаціями Avfall Sverige та SALAR International за фінансуванням Шведського агентства міжнародної співпраці та розвитку «Sida» у період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий роки. Наразі до підписання готують меморандум про співробітництво. В рамках проєкту передбачають підтримку від шведських громад та таких організацій, як НЕФКО. дев'ятого грудня керівники громади взяли участь у конференції з експертами проєкту.
Зустріч це була більше технічна нарада, де ми з представниками, з керівницею проєкту Ольгою Глазуновою і консультантом Богданом Синчуком обговорювали, як практично ми можемо, тобто практичний механізм отримання у вигляді гуманітарної допомоги від міста Упсала, Швеція, контейнерів для забезпечення наших населених пунктів.
Юрій Кушнір подякував міжнародним партнерам за відбір Лозівської громади для участі в програмі. Він також зазначив, ця співпраця стала можливою в тому числі завдяки візиту в Швецію навесні цього року, під час якого представники Лозової презентували громаду та познайомилися з донорами.